Так, ну, майже все я приготовила. Головне, що крупу, бач, я зварила. Бач, яка гарна получилася, розсипчаста така, що тільки тепер її заправити. І будемо святкувати, чекати вечері. Дід сидить, як святий у вуглі, і не дихає. Не дихай. Дивися, як я буду тобі показувати.
Не дихай.
Що тобі будеш робити сам? Я буду тобі розказувати, а ти будеш робити, типа ти сам все зробив, да?
Давай. А,
Я скажу, що це дід робив кутю.
да. А, я буду і сам.
Так, тихо, не перебивай, бо я можу все забутися. І тоді в мене нічого не вийде, будеш винен ти. І не взяв цей день і голос повишать. Так, у нас є ця. На, розпечатуй коробочку і вкидай сюди його. Давай. Тільки не на себе, а сюди. Бо воно може на тебе все випасти.
Не може.
А ну я побачу, що ж ти зробиш без мене? Да. Да, щас ти зробиш. Да. Висипай.
То висипай.
Гарненько, обома руками. Ой, та акуратніше, якось воно така якась ковбаса то получається. Неестетична.
Хороша.
Хороша, вона солодка, знаєш, карамелізована. Так, ну хорош.
Та подожди ж ти.
Та хватить його видавлювати, то вже оближеш собі його. Ото да, ото вже оближеш. Так, ну що сюди ще треба? Ну підказуй мені.
Меду давай.
Ні, ще що сюди треба.
Ізюм.
О, так і кажи, ти ж на. Бери ізюм. І акуратно висипай. Дивись, там води нема всередині, щоб не було.
Нема.
Ні, должна бути.
Воно впиталося.
Та такого рукою вигорне. А, та руки ти не миєш. Нічого, пооблизуєш потім.
Та да.
Так, добріша буде. Так, все?
Да. Тепер мед.
Так. Тепер візьмемо його ложкою. І отак трошки ми його. Що ми йому зробимо?
Покалапуцай.
Так, дід. Надо обмішати його хорошо.
Ну, обмішай.
Господи, це такі помощники. Думала, дід поможе мені.
А я що тобі?
Ти що, не голодний, дід?
Давай. Давай я буду мішати. То все ж вечором його їсти, а не ще.
Та вже ж сонце пішло воно на другу половину дня, а ти ще давай, мішай.
Отак, так. О. Я ж хочу, щоб дід мені зробив і пригостив мене. А цей дід хіба його допросився, то пішов, півдня десь проходив, пішов собі. Він собі пішов та й все.
То що, а щоб не мішати тобі тут.
Ні, мені треба наоборот помішати усе.
То я. Ти оприділи, що тобі треба.
Так. Так, дід, я знаю, що тобі нічого не треба, ти тільки будеш казати, я жрать хочу, дай мені жрать і все.
Меншу ложечку могла мені дати?
Ні, ложечку меншу не треба, бо це хороша ложечка. Нею дуже удобно мені було мішати, а ти нею штрикаєш, наче не туди, куди треба.
Туди, туди.
Так, а ну бери по цей, на. Я розтопила мед, ось він такий. Візьми, диви. Диви, кажу, бери.
Чи ти кричиш?
Так, розцього. О, помаленьку, помаленьку, так, гарненько. Дивись, скільки меду. Я знаю, що ти мед любиш, що ти його поїси. Воно буде солодке, солодке, як мед оце все. Диви. Я його, він не цього, він, ні, мак без меду, сахар там, цукор, короче.
Там і мак з медом був.
О, солодкий, да? Ага, хороший?
Хороший.
Ну, що ти хочеш? Та не ляпай же ж мені.
Вилежу.
Потім будеш лизати, давай замішуй. <laughs> Дід його мед лише. Ай, ти його ложкою прямо.
А чим же ж мед їдять?
Да. О, диви, тепер буде лучше воно й мішатися, да?
Ну да.
Щось мало, чи ні?
Куті, конечно, мало.
Да. Ну, в мене ще є каша зварена.
Ну,
Може, добавимо сюди?
то вже нема. Та хватить. Якраз хороше.
Та воно буде солодке сильно.
Нічого.
Ти все перемішуй, щоб сухе не було ото. Да. Наче перемішуй, отак бери, отак, от, отак.
Та перемішуєш.
Отак, щоб усе воно з'єдналося, поєдналося.
Воно вже з'єдналося.
Та воно щось усе таке клейке, один мед там показався.
Ну, то що ж ти хочеш? Ой, хороше.
Ну ти його з'їси за стільки, за день, за два.
За день, за вечір.
Ну я його, ти ж знаєш, що я його тільки можу попробувати, попробую і все.
Ну то і все.
Ти знаєш, що ще не зробив?
Зробив.
Ні, не зробив. Кожний год одне й те саме просю діда, налузай горішки потрусимо. Ні.
Щас лаузаю і потрусиш потім.
А, їх ще треба підсмажити трошки.
Да. От підсмажим, ще ж до 6 вечора чи до 7 багато.
Та до 6 тебе ждать.
А що ж, звісно, вечір, вечір, свята вечеря.
Так ти його можеш тепер на смак попробувати і сказати, що тут.
Я й так бачу.
Ні, тут треба сказати, що тут не хватає, а що хватає. Не плямкай так. Значить, добре.
Ну, горішки вже хорошо.
На смак кажу, сольоне, не солодке чи яке воно.
Хороше. Що село солодке, хороше.
Я його в просоленій воді варила, через те й питаю. І яке? Не сильно солодке?
Не, не сильно.
<laughs> Таке, як ти любиш.
Да.
Ну, бач, як я тобі вгадала.
Та, мабуть, мало каші. Може, що.
Хвата, що ж ти одну кашу.
А, значить, тут знаєш, що тут мало?
Та ну, я тут якраз все нормально. Хвата, горіхи будуть.
Тут мало маку, мало.
І маку хвата тут все.
Ні, той год, я пам'ятаю, було більше маку. Більша коробочка була з маком, і там самий мак був.
Ну, ще одна кутя буде на старий Новий год і більше купим кинем. А тут поки хвата.
Да, ну хорошо.
Не заморачуйся. Все, о.
Да. О, стільки. 5 балів.
Що п'ять? Ну, тобі п'ять, а мені каша.
Є 5 балів. 6. <laughs> А тобі 6. Тепер можеш пооблизувати цей мед ось в чашечки.
А,
Де як він гарно розтопився, так швидко я його розцього. Ось він такий був у баночці. Десь ходив дід, прийшов, йому ще й меду дали. Я кажу, мабуть, колядувати десь ходив чи що.
не десь, а невістка дала мені.
Ну да, свої родичі, він до них як пішов, знав, що праздник, пішов, да, поздравив і сидів півдня, поки я не позвонила, сказала, йди додому, да.
Поздравив, а я мене поздравив. Та не півдня, люди ж теж десь були, вони скуполялися. Я поки в магазин пішов, скупився, вони приїхали.
Так.
Так що?
Ну, ти теж скупився непогано.
Ну да, а як?
Диви, такого торта мені припер. Молодець, дід, знав, що і цього. І цього. Щас узвар швидко приготовлю, він у мене готовий уже. Ну, он таке, воно там якби ти, о, попробував, яка клубніка добра. Вона не солодка, а така чуть-чуть, ох і добра. Ну, нехай.
Давай її в кашу.
У кашу кине, не надо.
Аж,
Не надо, я кашу не буду їсти, а клубничку поїм вмісто каші.
ну, клубніку з тортом будеш їсти.
Бач, яку я навчилася хорошу робити кутю. І тебе навчила.
Та да.
Я сама вчилася, мене ніхто не вчив. В нас вдома в дитинстві я ніколи не бачила цієї куті. Я не знаю, чи раніше вона й варилася.
Свекруха навчила тебе.
Я в інтернеті навчилася.
А,
Да, в інтернеті я навчилася. Я дивилася одну, бачила, туди воду добавляють, не воду, а компот льють, щоб жидке було, ложками сьорбають. Ні, думаю, то неправильно. І, ну, вона должна напівсуха бути, ну, ось така, щоб клейка, трошки, щоб до стелі ж приставало воно таке, як кидали.
Ну да, ти ж на стелі будеш кидати.
Як кидали раніше, я ж по цьому вчилася. Раніше ж кидали до стелі, деякі приставали. От вона повинна така, і зробила висновок. І тепер у мене каша на отлічно. Я сама її навчилася, вчилася, вчилася все життя, ну і навчилася. І діда навчила, і тепер дід у мене буде із святою вечерею, і з кутьою, і з наступаючим усіх Різдвом.
Угу.
Доброї теплої зими, світлого неба чистого, ясного, таке, як сьогодні у нас день сонячний, таке небо, хмаринки де-не-де біленькі. Така гарна погода. І надалі там воно у вівторок 10 градусів тепла, там 7 завтра. Зима нас радує. Трошки буде ще й морозу, небагато, чуть-чуть там 2 дня буде. Ну, зима в нас чудова. Живи і радуйся. Щоб нам ніхто тільки не заважав, ми будемо святкувати усі дні. І старі, і нові свята, нам їх надавали тих свят. Святкуйте. Та ми їх і потрошку, потрошку, то ми їх усі посвяткуємо. А що нам? Привикать чи що? Ми вже навчилися старий Новий год, новий Новий год.
Яка разниця, де горілку пить, да?
Да. Головне, що ми про спиртне не думаємо. Яка горілка, дід? Горілка то колись була, ти ще помниш, да, мабуть.
Ну да, ще не.
Мені вона та горілка, я її ніколи не в руках не держала. Ні, ну.
Хіба ж її в руках держ, її п'ють.
Ні, як я держала, як ото ж ми варили ото дома, то я ж її стільки варила, бо строїлися, тоді всі були то.
А, да. Ну, держав.
А зараз я її не згадую, воно мені геть і не дай не пахне. Як то кажуть, якась тяга в людей є, я не представляю, як це до такого може ще й тяга бути. Так, ну ладно.
Закругляй.
Всім добра, всім веселих, щасливих свят, смачної куті і доброго гарного Різдва. Кутя від діда.
Ага.